Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ще одного заступника начальника митниці накрили, під підлогою будинку знайшли, увага, дванадцять мільйонів доларів і сто двадцять п'ять кілограм золота. Все були складені на піддонах, побив би так скоро рекорд Ескобара. До речі, річний бюджет деяких міст в еквіваленті на гривню може складати таку ж суму цілого міста. Ви уявляєте собі, скільки таких щурів ще в Україні? Чи бува не заглянути під підлоги всіх начальників всіх митниць одночасно? В той же час, поки українські захисники героїчно продовжують давати відсіч російським окупантам, дехто намагається нажитись на військових. Так, з початку року в Україні зникла третина гуманітарної допомоги для військових частин. Як повідомляє Державна митна служба України, протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять третього року було перевірено понад дев'ять тисяч фактів переміщення гуманітарної допомоги. Ці товари мали надійти на адреси двохсот військових частин. Було встановлено, що більш ніж три тисячі випадків непідтвердження надходження допомоги до військових частин. З метою припинення виявлених порушень митного законодавства та притягнення винних осіб до адміністративної або кримінальної відповідальності митники направили триста вісімдесят сім повідомлень про протиправне діяння, що містить ознаки злочину, передбаченого статтями сто дев'яносто, триста п'ятдесят восьмою, двісті першою два Кримінального кодексу України. Також було складено триста двадцять протоколів про порушення митних правил, де предметами правопорушень є товари гуманітарної допомоги. Крім того, Держмитслужба спільно з Міноборони створила механізм контролю за надходженням до військових частин гуманітарних вантажів. Він надає можливість оперативного обміну інформацією щодо підтвердження, отримання військовими формуваннями таких товарів і виявлення ризикових митних оформлень. Також у відомстві подякували громадським організаціям, волонтерам і міжнародним донорам, котрі допомагають Україні. Водночас там нагадали, що ввезення товарів комерційного призначення під виглядом гуманітарної допомоги є порушенням чинного законодавства і передбачає настання відповідальності. Раніше Телеграф повідомляв, що за даними Центру протидії корупції, через зловживання Міністерства фінансів, податкової та митної служб Україна втратила щонайменше декілька мільярдів податкових надходжень. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.